Зруйнований дах, вибите скління та потрощені автомобілі. Такі наслідки російської атаки безпілотниками по Одесі в ніч на двадцять восьме січня. Валентина, мешканка пошкодженого будинку, розповідає, раніше вибуховою хвилею вже вибивало вікна, проте через нову атаку є значні ушкодження.
В шоке до сих пор, там в хате вообще все вывернуло. Все. Тут пожар такой был страшный. Смотрите, вот дом, там дедушка живет, восемьдесят два года. На скорой увезли, не знаю, что там с ним. Крыши ничего, все посносило, видите? Крыши вообще нет, вот там дыра у соседей. Дыра, просто дыра. Такая мощная сила была, что повырывала все. Дверь в гармошку свернулась. Представляете, какая сила?
Первый прилет, и сразу же вскочил с кровати, собаку в руки, у меня такая маленькая, и через огород в сторону моря. Ну, конечно, было страшновато. Вот. Потом к товарищу пошел ночевать, час такой пришел домой и увидел, что здесь творится. Придут друзья, помогут, конечно. Какие-то вещи те остались целые, что-то повытаскиваю.
Поруч з приватними будинками пошкоджень зазнав також Свято-Успенський чоловічий монастир.
Постраждали монастирські будівлі, храми Божі, повибивали, повибивали вікна, в семінарській трапезній вилетіли вікна, також і в хозяйственні постройки різні монастирські також постраждали. Оранжерея така прекрасна, там дуже багато гарних квітів. І прийшли дуже багато людей, трудяться, вже майже поприбирали всю територію, прибирають зараз оранжерею, прибирають там ще монастирські різні інші всі будівлі. За весь час війни для нашого святого монастиря це найбільші масштаби, найбільших збитків.
На ліквідації пожеж на місцях атаки працювали сто рятувальників, повідомили у Де Ес Ен Ес.
Під час ліквідації рятувальникам доводилось слідувати в безпечні місця, так як була загроза повторних ударів.
Олександра Пономаренко, Назарій Голуб, Ольга Споркіна, Суспільне новини, Одеса.